Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 1 квітня, але поговоримо ми не про жарти, а про останні рейтинги. Вийшло кілька опитувань на різні теми, але, в принципі, вони всі важливі для розуміння тих внутрішньо- і зовнішньополітичних процесів, які відбуваються в Україні. Отже, перше, найцікавіше, це те, що дуже сильно змінилося ставлення українців до Дональда Трампа. Якщо в грудні 2024 року там, ну, майже 54% ставилося добре до його обрання і вважали, що тут буде великий позитив для України, то зараз 73% кажуть, що це недобре для нашої держави і, в принципі, ми будемо мати більше проблем, ніж якоїсь користі від його президентства. Ну, ця магічна цифра в 73% нас всіх переслідує. Симптоматично, що вона якраз 1 квітня з'являється, але, тим не менше, історія показова і очікувана, оскільки після всіх заяв і всіх дій, які здійснив президент Сполучених Штатів, є певні сумніви, що він хоче, знаєте, залишатися десь навіть над сутичкою і дійсно прагне домогтися укладання якогось компромісного миру чи навіть там компромісного перемир'я між Російською Федерацією і Україною. Тобто видно, що принаймні частина членів його команди відверто підіграють Російській Федерації. З іншого боку, якщо ми дивимося на інші результати опитування, то ми бачимо, що щодо підтримки, власне, зі сторони Європейського Союзу, тут якби ситуація набагато краще, оскільки 64% України, 64% українців вважають, що Європа, ну, продовжує в міру сил, так би мовити, допомагати власне Україні, і вона хоче дійсно, щоб війна закінчилася на більш-менш прийнятних умовах, власне, для України, не Російської Федерації. Ну і те ж саме стосується, до речі, зміни взагалі ставлення до цієї підтримки. 62% українців вважають, що все ж таки Захід продовжує в міру можливостей серйозно допомагати Україні і хоче, щоб знов-таки війна закінчилася на прийнятних для України умовах. Тобто тут в нас, ну, 2/3 громадян ще, ну, залишаються на таких позиціях, що як мінімум Європейський Союз, європейські країни, вони допомагають Україні, ну і будуть це робити надалі. Мені здається, що тут є теж об'єктивне пояснення того, що відбувається. Громадяни достатньо активно спостерігають за подіями, спостерігають за заявами і, відповідно, роблять правильні висновки щодо того, хто дійсно хоче Україні допомогти, ну а хто переслідує виключно свої якісь там вузькокорпоративні, достатньо цинічні інтереси. А далі цікавіше, у нас буде два таких ще опитування, які стосуються, власне, України. І перше провела компанія Соціс, і там було задано питання стосовно того, якщо перемовини закінчаться припиненням бойових дій і завершенням військового стану, то чи потрібно проводити вибори в Україні? І от 65,3% українців відповіли: так, треба. 26,3% сказали, що треба відкласти на певний час після завершення правового режиму воєнного стану. 2,9% сказали про те, що треба проводити лише місцеві вибори, які в нас, до речі, чергові, які повинні бути осінню згідно Конституції, і 5,6% взагалі заявили про те, що ну, вибори або не треба проводити, або вони відмовилися відповідати на питання. Тобто маємо таку картинку, коли переважна більшість українців, ну, дві третини знов-таки, виступає за проведення виборів. Тут важливе уточнення, все ж таки мова йде про вибори, які повинні відповідати мінімально прийнятним принципам і стандартам. І я думаю, що якщо в майбутньому спробувати змалювати українцям різноманітні сценарії, які є, наприклад, в Офісі президента, які ми з вами обговорювали, там ставлення до деяких виборів може змінитися. І оцей постулат про те, що вибори повинні відбутися по закону, він стане, мабуть, домінуючим. Також Соціс задав стандартне питання, наскільки ви довіряєте тим чи іншим політикам, і тут ми маємо цікаву таку картинку. Лідером, знов-таки, безумовним є Валерій Залужний, 35,27%, ну, тобто це ті, хто довіряє і скоріше довіряє, вони довіряють колишньому головнокомандувачу Збройних сил України, в цілому, ну, 62% так чи інакше довіряє. У Зеленського ситуація така, що 50,5% довіри, абсолютно йому довіряє 25% і 25,4% скоріше довіряє. Далі іде, що цікаво, Буданов, у якого майже 50% теж довіри, ну, цифри трошки менше, ніж у Зеленського, але буквально там на пару відсотків. Також є в списку і деякі інші політики, в принципі, яких стандартно виносять на розгляд тих чи інших питань, але тут трійка найбільш є важливою, найбільш є характерною. Оскільки у тих політиків, які представлені в Верховній Раді, в них, звичайно, баланс довіри, недовіри він негативний, але тут треба враховувати, що впливає власне діяльність самого парламенту. І ми говоримо зараз про довіру в контексті більше все ж таки гіпотетичних якихось там президентських виборів. Так от тут для Зеленського ситуація з одного боку трохи покращилася. Ми бачимо, що, ну, 50%, половина, які там довіряють, але треба тут зазначити, що це є наслідком тієї ситуації, яка сталася в овальному кабінеті, і тієї ситуації, яка в нас склалася на певному етапі взаємовідносин з Сполученими Штатами. Українці абсолютно правильно, як на мене, відреагували.
Вони таким чином демонструють підтримку не стільки президенту, скільки державі, скільки Україні як країні. Да? Вони демонструють підтримку державним символам, що тут питання не в тому, хто президент України, а з ним треба поводитися відповідним чином, оскільки це є важливим з точки зору сприйняття, власне, нашої держави. Так що, якщо в Офісі президента дуже закохалися в ці рейтинги і вважають, що вони для них якісь супер там позитивні, то поспішати тут не потрібно. Це дуже ситуативна тимчасова історія, і я думаю, вона вже буде змінена в найближчий час, особливо на фоні розмов про підписання чи не підписання угоди про корисні копалини. У Зеленського там патова ситуація, підписувати в такому вигляді – це катастрофа, не підписувати – катастрофа у взаємовідносинах США. Тому будуть, скоріш за все, шукати якийсь, ну, такий варіант посередині, ну і пробувати за традицією перекласти відповідальність на кого завгодно, але тільки не на президента. У нас тут, власне, і Кабінет міністрів є, і про монобільшість так звану в Верховній Раді можна згадати, тому є тут над чим попрацювати і, власне, на кого цю відповідальність кинути. Але, знаєте, всі ці рейтинги, вони мають ще одну дуже важливу складову. Вони, зрозуміло, дуже слабко поки кореспондуються з тим, що буде на виборах. Я ще раз підкреслюю, що ми говоримо про рейтинги довіри-недовіри. Довіра, ну, знаєте, це така річ, яка дуже швидко змінюється і можуть бути як катастрофічні падіння, так і, в принципі, стрімкі зростання. Все залежить від того, що буде і де відбуватися. Але враховуючи, що в цілому ситуація для нас складається, ну, не надто добре, ну, в плані, я маю на увазі, там, завершення війни, підписання якоїсь угоди про завершення цієї війни, про перемир'я, яка повністю там влаштовувала Україну, очевидно, що рівень довіри, як і, власне, президентський рейтинг у Зеленського буде ставати все менше і меншим. Це відзначають і соціологи, і в тому числі мої колеги-політтехнологи. Я думаю, що це прекрасно розуміють на Банковій, і, що важливо, це розуміють в тому числі і в європейських столицях. І не тільки європейських, оскільки от на фоні всіх цих рейтингів і розмов про те, як Офіс президента готується до швидкої президентської кампанії, вони, до речі, вчора це намагалися якимось чином спростувати, але по своїй традиції знову зманіпулювали. Сказали, що ніхто не думає про вибори під час війни. Я вибачаюсь, а де взагалі йшло про вибори під час війни? Мова йде про вибори після війни, але те, що до них готуються зараз, оце спростовано в принципі не було, тому що тут маніпуляція вмістилася в самих формулюваннях. Так от, на фоні всього цього з'явилася одна, ну, я вважаю, прекрасна заява, ну, прекрасна як в лапках для Офісу президента, від Державного департаменту Сполучених Штатів, де було сказано про те, що виключення опонентів в Україні з політичного процесу є неприпустимим.
Цитата звучить таким чином: «Виключення людей з політичного процесу викликає особливе занепокоєння. Ми підтримуємо право кожного пропонувати свої погляди у суспільному середовищі, погоджуватися чи не погоджуватися». Дуже важлива заява, прізвища не називалися, але я думаю, тут все очевидно, оскільки в Держдепі США працюють явно не дурні, і вони прекрасно знають, що в Україні заборонено брати участь у виборах певним політичним силам, які є проросійськими, які офіційно були заборонені в Україні, і це всім відома історія, проти цієї історії ніхто не виступає. Але не менш відомо в Держдепі, що є в Україні і певні політичні переслідування, які спрямовані проти окремих політиків. І знов-таки, за дивним збігом обставин, це є політики, яких точно не можна назвати проросійськими. Тобто тут немає підстави звинувачувати їх в якійсь роботі на Російську Федерацію. Ми маємо історію там з тим же Порошенко, яка вже, можливо, всім набридла деякою мірою, ну, в плані, що там про неї так чи інакше згадують. Але ну, Банкова її створила, і Банкова, судячи з усього, не збирається зупинятися. І от вже дійшло до того, що навіть Державний департамент змушений окремо звертати на це увагу і натякати, що ну, є певні <clears throat> речі, які ви робити не можете і не повинні. Ще одна цікава історія пов'язана з тим, що на днях було інтерв'ю очільника ЦВК пана Діденка, і йому там задали це питання. А як от, наприклад, взагалі на виборчий процес вплине з одного боку заборона тих чи інших політичних партій, а з іншого боку санкції проти певних персон в Україні, які займаються політичною діяльністю? І відповідь Діденка була дуже показова. Він сказав, що якщо подадуть на вибори до парламенту списки заборонені партії, їх ніхто не зареєструє. Але ніяка заборона не розповсюджується на конкретних представників цих партій, які зараз, наприклад, є діючими народними депутатами. Тобто той же пан Бойко, ну, пан так, знаєте, це більш іронічне таке слово в даному контексті, він легко зможе балотуватися, створити якусь нову політичну партію і йти за її списками. Отакий парадокс. А от з приводу, скажімо, запроваджених санкцій, то Діденко сказав таку річ, що з одного боку, ну, якби формально санкції не можуть бути підставою не реєструвати ту чи іншу людину кандидатом на посаду президента або, наприклад, кандидатом на посаду народного депутата України. Але Діденко, тут йому треба віддати належне, сказав, що є певні проблеми. І ці проблеми, вони зараз є неочевидними, але вони можуть стати очевидними, власне, вже під час виборчого процесу. Наприклад, можливість відкрити виборчий фонд, відкрити рахунок і зробити багато інших речей. Діденко зазначив, що ми ЦВК і інші державні органи мають зробити все можливе, щоб забезпечити демократичні стандарти, тому що від цього залежить наше євроінтеграційне майбутнє. І більше того, він зазначив, що зловживання навряд чи пройдуть безслідно і не можна такими історіями гратися. Це, знаєте, дуже показова історія. В ЦВК, мабуть, розуміють, що рано чи пізно їм прийдеться вирішувати подібні питання, і на них будуть намагатися повісити всю відповідальність. І вони не хочуть брати на себе таку відповідальність. Хоча ЦВК значною мірою владою контролюється. Вони не хочуть потім опинитися самі в санкційних списках тільки, наприклад, Сполучених Штатів Америки, тому що заява Держдепа теж є очевидною і теж є зрозумілою. З одного боку, Держдеп каже, що в Україні Конституція і народ визначає, як жити, немає ніяких проблем з публічним управлінням в цілому, ніякого зовнішнього управління, це те, про що говорила Російська Федерація. З іншого боку, тут же Держдеп каже, що є певні проблеми, будь ласка, зверніть на них увагу, не робіть дурниць, не давайте привід, в тому числі Держдепу, приймати потім якісь рішення і впроваджувати якісь санкції, не дай Боже, проти України. І от бачимо, що навіть представники ЦВК, очільник ЦВК розуміє, що ця історія дуже ризикована. І коли ми дивимося з одного боку там на рейтинги, ми бачимо, що в принципі, коли будуть вибори, в нас буде конкурентна політична боротьба. Ми бачимо, що у представників опозиційних сил великі шанси дуже багато на цих виборах набрати, повернутися у владу, трансформувати ту систему влади, яка є на сьогоднішній день. Ми бачимо, що влада намагається якби завчасно убезпечити себе від таких проблем. Але робиться в такий спосіб, з яким не погоджуються навіть ті, які за логікою погоджуватися повинні. Ну, тобто, от представники в даному випадку Центральної виборчої комісії. Так що натяки, вони вже очевидні за океану. Мені здається, ця історія, вона буде обов'язково мати своє продовження, і на Банковій треба дуже добре подумати, а чи слід їм це продовжувати і надалі. Або просто зосередитися на організації нормального процесу повоєнних виборів. Там є дуже багато питань, це потребує дуже великої уваги, і, в принципі, ці речі треба робити вже зараз. Дякую, що сьогодні були зі мною. Вподобайка, підписка на канал вітається. До зустрічі і слава Україні!